Україну! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Свіди до серця мого! Сіди до серця мого! Пролить бури вітрів кавказьких! Крили бури вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручеїв! Шумом карпатських ручерів! Моїм славного завойовника батька Хмеля! Моїх славного завойовника батька Хмеля! Тріумфовим губком гармат револють! Тріуфові гухом гармат револють! На всяківській гоні. Раді сьогодні на сапівській Нехай душа, моя в тобі відроди. Нехай душа, моя в собі відроди. Слава твоє, операти! Слава твоє, опани, посиля, що життя моє, по тихайся, на засіда моє, що моє, що ще моє! моя була гранітом. щоб віра моя була гранітом. щоб зросла за взяття міць, щоб зросла за взяття міць, Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. так і тисний герой за тебе, свята, так і пішли герой за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї. за твої святі ідеї. щоб помстити ганьбу неволі, щоб помстити ганьбу неволі. Ото б ти ночей! Твої! Невидно кров погорнованих дітей твоїх! Колишню смерть, героя української нації! Колишна смерть, герої української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що і гості порозкидання подайко поколені! Що є гості порозкидання, водайко поколені! Коли во внешніть і творчим, це творяться... Тупорі... Вічна житиму житим в тобі! Відмічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята побудь! Забор!